Всім привіт! Мене звати Надя. Сьогодні я вам озвучуватиму статтю, яка була перекладена для клубу любителів дизайну людини, де постять меми та статті, і переклади статей, і статті аналітиків, та історії проживання свого дизайну, де можна коментувати та ставити свої запитання. Підписуйтесь на наш канал, посилання внизу в описі під відео. Чому маніфестори такі важливі для програми? Так, кожна людина в цьому світі по-своєму особлива і унікальна, але ви, маніфестори, маєте не менше значення. Я не хотів цього говорити, бо ми всі унікальні сніжинки. Ля-ля-ля. Але це правда. Якщо ви маніфестор, то швидше за все ви хоча б раз у житті думали: я ніби важливий, я тут, щоб зробити щось важливе, я тут не для того, щоб бути посередністю. І це не зарозумілість змушує вас так думати, це ваш внутрішній голос каже вам правду. Як маніфестори ми можемо забути, що впливаємо на всіх навколо нас, включаючи інших маніфесторів. Але багато хто, якщо не всі з нас, відчувають на собі безліч обумовленостей і ран через свій розмір. В Австралії ми маємо цікаву культуру навколо людей, які надто виділяються, яку звуть синдромом високого маку. По суті, це культурний ухил у бік скромності та смиренності, а також тенденція тягнути вниз людей, які вважаються надто великими, впевненими чи самостійними. Близько 250 років тому Біла Австралія була колонізована ув'язненими, які перебували під гнітючим британським правлінням. Таким чином, сучасну Австралію було створено завдяки людям, яких пригнічували і піддавали жорсткому поводженню за те, що вони протистояли владі або виставляли себе на показ. Як австралійський маніфестор, я глибоко розумію опір усередині мене щодо проголошення того, що я маю велике значення. Якщо ви жінка-маніфестор, ви можете додати сюди всю патріархальну нісенітницю, яка говорить жінкам не бути надто, або занадто сексуальними, або ще щось. Як відомо будь-якій людині на її духовному шляху, якщо ви не відчуваєте підтримки з боку оточуючих вас людей, у вас з'являються рани і страх, коли ви починаєте себе проявляти повністю. Я припускаю, що у всіх маніфесторів, навіть у тих, хто знає та живе за своїм дизайном, є обумовленості, з якими потрібно працювати. Але ця стаття не про це, вона про те, чому ви насправді маєте велике значення. Я сподіваюся, що ці слова додадуть вам сил і дадуть вам стимул опанувати свою силу, щоб ви могли перестати стримувати себе. Тому що це не просто ранить і обмежує вас, це ранить і обмежує всіх людей навколо вас і всіх, хто вступає в контакт з вашою енергією. Перше. Ми єдиний тип енергії із закритою аурою.
Маніфестори становлять 9% населення і є єдиним енергетичним типом із закритою аурою. Це має велике значення. Всі інші типи мають ту чи іншу форму відкритої аури, що означає, що 91% населення можуть легко відчувати та оцінювати енергію один одного. Тому ще до того, як ви увійдете в кімнату, ви виділятиметеся. Крім того, наша аура велика, вона найбільша в порівнянні з іншими типами енергії, як купол, який буквально відштовхує людей з вашої дороги. Це означає, що нас енергетично помічають задовго до нашої фізичної появи чи звуку нашого голосу. Люди можуть навіть відчувати вашу енергію ще до того, як ви увійдете в кімнату, і це не жарт. І у нас є така якість, тому що наша роль у колективі полягає в тому, щоб ініціювати інновації з 5D виміру в 3D вимір. Наша аура допомагає нам у цьому, дозволяючи нам ініціювати, створювати щось нове, запобігаючи втручанню інших людей. Уявіть собі таку ситуацію, якби ми мали цю роль ініціатора, але не було б енергії, щоб люди нас помітили. Тоді наші ініціації ніколи не були б помічені і не мали б належного впливу на колектив. Наша велика закрита аура каже «Помітьте мене», а ті, хто до цього не готовий, просто підуть. Ніхто інший не буде так помічений, перш ніж відкрити свій рот, щоб заговорити, і вже одне тільки це робить тебе, маніфестора, тим, хто має значення. Друге. Ми ініціюємо зсередини. Ми всі тут для того, щоб творити, ініціювати і слідувати своїм власним бажанням, але всі інші типи роблять це через зовнішні фактори. Генератори та маніфестуючі генератори відкликаються на речі у своєму оточенні. Проектори чекають, коли їх запросять, а рефлектори обробляють всю енергію навколо себе і діляться мудрістю з нами. Маніфестори тут, щоб діяти на основі своїх внутрішніх креативних поривів та відпочивати, і саме здатність чути свій власний внутрішній голос, який є джерелом інновацій, робить нас унікальними. Це робить маніфесторів тими, хто дійсно має значення. Решта може бути заініційованою, але ми ініціюємо те, чого раніше ніхто не бачив. Навіть якщо це не на 100% унікально, маніфестору потрібно всього створити щось у своїй енергії, щоб це помітили і почули. Щоразу, коли ми ділимося своєю мудрістю, беремо на себе відповідальність за нашу енергію, тобто хибне я, і дозволяємо собі бути поміченими, ми спонукаємо інших людей до зростання, змін, творчості, зцілення та дій. Це просто наша природа. Просто своєю присутністю ми ініціюємо людей без жодних зусиль, іноді і без їх відома.
Якби мені давали долар за те, скільки разів я говорив щось комусь і думав, ніби вони цього не чули, а за кілька тижнів чув те саме з їхніх вуст, я був би багатим чоловіком. Ви відчуваєте, як це важливо? Ви ініціюєте людей до того, що вони не змогли б зробити без вас. Навіть коли ви провокуєте людей, запускаєте тригери в них, ви ініціюєте їх своєю енергією. І це найвпливовіша роль. Третє. Наш голос. Що робить нас маніфесторами, так це наявність визначеного горла із з'єднаним із ним моторизованим центром. Це означає, що наше горло не просто визначене, але моторизоване, що надає нашому голосу та словам вагомість, якої немає у інших типів енергії. Приваблива якість нашого голосу полягає в тому, що коли ми говоримо, це схоже на включення мегафону, який впливає на людей. Важливо не те, що ви кажете, а те, що саме ви, як маніфестор, це кажете. Ось чому наша техніка для ініціації полягає в тому, щоб голосно інформувати Всесвіт або людей, які нас оточують. Тому що щоразу, коли ви говорите, ви створюєте зміни та вплив. Коли ви говорите, енергія слухає. Коли ви говорите, енергія гуртується навколо вас, щоб вишикуватися і робити те, чого ви хочете. Коли ви говорите, світ змінюється. Як маніфестори ми повинні використовувати цю силу, щоб говорити про багатство, силу і зростання, ініціюючи людей до зцілення, щоб допомогти іншим і собі знайти велику любов. Вам не потрібно бути впевненими, що ви досить мудрі або вмієте впливати. Вам просто потрібно промовляти вголос і голосно те, що вас займає, тому що це когось ініціюватиме, на когось впливатиме. Навіть якщо ви скажете тільки одне слово, воно матиме силу та значення, і це буде робити з вас того, хто має значення. Ось короткий огляд того, з чого варто розпочати. Визначені енергетичні центри. Визначена енергія – ваше джерело сили, тож почніть тут, перш ніж рухатися до воріт. Визначений G-центр. Перше. Пориньте у втілення своєї особистості. Друге. Відчуйте свою мету. Третє. Вчіть людей любові до себе. Визначений емоційний центр. Перше. Пориньте в інтенсивність своїх емоцій. Друге. Прийміть їх. Третє. Розкажіть іншим про свої емоції та про емоційний інтелект. Ухвалюйте рішення, поважаючи свою емоційну хвилю. Визначений селезінковий центр. Перше. Пориньте у свою інтуїцію та первісний інстинкт. Друге. Що ваше тіло говорить вам про те, що для вас є безпечним, небезпечним, правильним чи неправильним. Третє. Що є здоровим для вас? Четверте. У які дивні та чудові місця вона, ваша інтуїція, вас веде?
Визначені ворота. У дизайні людини є 64 воріт, і всі вони говорять про невеликий набір навичок, які ви можете активувати. Кожна людина має до 26 визначених воріт, і кожні ворота є магнетичними і могутніми. Кожні ворота говорять про різні елементи вашої сили і пояснюють, чому ви маєте велике значення. Ви обрали цю енергію перед інкарнацією. Ви прийшли сюди не задля посередності. Ви прийшли сюди не для того, щоб ховатись. Ви прийшли сюди не для того, щоб ховатись в кутку, як церковна мишка, і дозволяти іншим грати по-великому. Ви прийшли сюди, щоб вас помітили та залишити після себе спадщину. Ви не обрали б цю енергію перед інкарнацією, якби не хотіли такого досвіду. Кожна деталь карти підтверджує, що ви тут, щоб змінити світ. Єдине, що стоїть на вашому шляху, це ваше схвалення цього факту. Ви можете продовжувати боротися з цим, чинити опір своїй силі, приглушувати свою енергію, але ви тут для того, щоб маніфестувати нове у цей світ. Озвучила Надя Дінара для клубу любителів дизайну людини. Дякую, що ви з нами.